Перший гол чемпіонату України за донецький «Шахтар» забив Сергій Ребров.
Брехня.
Олександр Шовковський забивав переможний гол в ворота донецького «Шахтаря».
Правда.
Да, дійсно, було пенальті, забивав він. Донецький «Шахтар» заснований раніше, ніж «Динамо».
Динамо тисяча дев'ятсот двадцять сім, а Шахтар... Ні, почекайте, почекайте, тисяча дев'ятсот двадцять сім. Ні, неправда.
Мгм. Насправді це дійсно брехня.
Да, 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 неправда.
«Динамо» тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, «Шахтар» тридцять шостий.
Да.
А, ну ви вже, в принципі, близько, я би сказав, до того, щоб виграти.
Ну, сто гривень можна вже взяти, в принципі, і піти переможцем, ні?
<laughs> Ні, давайте до кінця.
<laughs> Це швидкість, дайте давайте.
До тисяча дев'ятсот сорок шостого року донецький «Шахтар» називався «Стаханівець».
Правда, да.
Насправді це дійсно правда.
А, дякую.
Зараз я достану вам гроші. Ну що ж, ви виграєте двісті гривень за свої знання. І давайте ще так, ваш прогноз на матч «Динамо» «Шахтар».
Динамо Шахтар двадцять восьмого травня буде один, двадцять сьомого травня буде один один.
двадцять сьомого. Все, двісті гривень ваші.
Дякую.